Чим я сьогодні буду займатись? У мене тут, дивіться, скільки квітів, і на дворі сонячно, я зараз їх повиношу на вулицю, хай закаляються. Ось, бачите, тут. Деякі вже відквітли, а деякі відкриваються. Це сульфінія, така гарна. І тут мої пересадки всі. Зараз я їх винесу на вулицю. Фенді, підемо на вулицю? Пішли. Чую, всі копошаться в огороді. Ну, думаю, я щось зроблю. Але вийшла в одній худі, то було холодно. Оділа жилеточку і замочила цибулю на пару годин. Хай постоїть, і потім я її висію. Та вже давно треба було висіяти, а я ж висіяла ті халцедони, які й досі не сходять. Ну і ми купили ще з Вікулею таку цибулю, сіянка в нас називається, і зараз я її висію. І щось іще буду робити. Фенді гуляє, у мене там в кінці росте мокриця. Говорять, вони, вона якась лікарська, але вона мені на вгороді якось не потрібна. То я зараз її теж повириваю і Наталіни кури це поїдять. Ну і буду працювати. Повиносила я свої квіти. І не знаю, так вроді холодно і, мабуть, ще не треба їх висаджувати. Ще буду ховати і сьогодні, поки потепліє. Вітер такий, знаєте, як з морозцем трішки ось такий дує. Ось гуляє красуня. Ну, повиносила я, і вітер мені ось попортив тут і, і, і цей, цю петунію, і одна звалилася, то я сюди квіточки в воду поставила, а її саму петунію посадила в огороді, подивимося. Ну, за ніч, а якщо переживе ніч, значить можна і ці садити вже. Оця мені дуже подобається. Така вже гарна, гарна. Тут у мене, де білизну я сушу, тут була цегла. Я її прибрала, бо тут тюльпани повилазили, а я її закрила цеглою і положила тротуарку. І зараз покажу, де посадила петунію, що випала, вітром скинуло. Ну тут я її навіть не поливала, бо я з горшка так туди засунула, а земля мокра-мокра. Ну і хай поки що поцвіте, поквітне, там побачимо, що з неї буде. І зараз ось хто впереді біжить, І всі цвіточки мені підписуєш, я тобі дам. А вони потім пропадуть. От дивіться, примула моя, два кущики, що лишилося, і так гарно цвіте. Бачите? Гіацинти. Ну да, я говорила, що вони жовті, але такі міленькі. Ну, я потім викопаю, може вони більші будуть рости. Все. Вітер холодний, звичайно, але щось треба робити. Нічого сидіть вдома. Троянда вже листочків набрала багато. Та правильно я оце сказала, що ще петунію не треба висаджувати, бо вона може і примерзнути, то такий холоднючий вітер. Ага, і скажу, куди я цеглу примостила щас. Отак я її поставила, але, звичайно, її треба взяти на цемент покласти. От ця наша мангальна зона, тут Артем наклав був дров, я їх перенесла до компостного ящика. Не в руках переносила. Є у мене така кравчучка, і я на ній перевезла. Ну, потім ще щось там забетонірувати треба якось і зробити гарно. І так, трішечки буде гарненько. Ось о, краса пішла. Що ти там робиш? І ще будеш там мені пісять? Ага, все обнюхує. Ну і зараз піду тої мокриці рвати. Може, може потім трішки ще й гірку приберу. Побачимо. І ще забула розповісти. Вчора ми їздили на кладовище до дітей, я повезла пасочки. І раніше ми посадили з Вікулею такі гіацинти отакого кольору. Там, де дочечка в кущику було два, дві квіточки, і посадили. І, а в Саші одинарний отакий, і в чоловіка одинарний. То у сина і в дочечки стоять, а у чоловіка викопали вчора. Ну, мабуть, комусь потрібніше, чим їм там. Віки говорю, бо їздили ми з Артемом, Віка працювала, а вона каже, та я й предполагала, що такое будет. Ну, уже не стала тебя отговаривать, ну, что там, пятьдесят гривен. Цветы покупаем, дороже стоят. Ну, от <laughs> ось так. Ну, що ж ти зробиш? Зато та, зате там оці примули, що я посадила, так гарно квітують. Я сподіваюся, що їх не заберуть.
Ну, ось дивіться, яка тут мокриця. І це я хочу раз, два, три, хоча б чотири оцих прольоти по два метра за сьогодні зробити. Ну, я вже ж і цегли попереносила багатенько, то трішки підморилася. Постелила Фенді тут в уголочку трішки затишніше, а вона обслідує. Давай, лягай, відпочивай. Ну, хіба побіжить, ну там холодно, де я. А тут в затишку тепло. Зараз з вугла зніму красуню. Хтось працює, а хтось відпочиває. А, дивіться. Прибрала я їй килимок, вона почала мені його мітить. Ну, не встигла. Ось тепер лежить так. На сонечку і навіть до мене не підходить. Ну, те, що я запланувала, я зробила. Можна зробити ще і більше, але тоді я цибулю не посажу. А мені краще посадити цибулю, а там ото далі воно трішки підтряхне. І завтра, якщо не буде дощу, то я і те зроблю. Ну, тут я посадила, здається, чотири рядочки. Ну, може, п'ять. Щось забула порахувати. Ну, вроді чотири. І лишилося в мене десять штучок цибулиночок. Я там посадила їх і помітила. Сьогодні такий вітер, все висушує. Я тільки зробила бороздочки. Бігом давай цибульку тикать, уже висихає. Ой, ну вітер страшний сьогодні. І небо, бачите, яке гарне. Хмаринки єсть, єсть. Ось на, наді мною тут невеличкі. А небо синє-синє. Ти скучила. А чого ж ти пішла додому? А чого ти пішла додому? Ой, Боже. Ну да, там вітер, холодно, звичайно. Ой. Ну, моя хороша. Ой. Оце так ми скучаємо. Сама була годинки дві у хаті. Ой, побігла. Несе, несе Мішу мені. Ой, ой. І що, мій хороший? Ой, ти ж такая хороша.
Пішли на вулицю, пішли трішки погуляєш. Пішли? Куда? Ой, тут ляльок. Ух. Ну, давай мені, Мішу, давай. Давай, давай, Мішу мені. Давай. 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 Ну, давай мені, Мішу. Ні? Ну, грайся сама. Ух ти. Ой, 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 ой. Радості скільки. Ой, неси, неси. Неси, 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 неси. Вот умничка. Давай, давай, давай ще мені. Давай, давай. Ні, не вирвеш. Давай. Ні, не даєш? Давай. Ну дай. Не хочеш? Дай мені. Ну все, все. <laughs> Піймала. Біжи. Ой, спина болить. Я напрацювалась. Ну що? У мене спинка болить, не хочу я вже наклонятися. Все. Ну і туди нельзя. Виходь. Я там мало пилисосить хочу. Іди сюди, отут і грайся. Так, от умничка. Я поняла. Ну, последний раз. Все, Фенді, все. Я пішла чай пить. На моїй зеленій зоні, дивіться, трава як вже підросла. І мої іріси теж. Я тут абрикоску не підбілила і бордюрчики. Але такі вітри, що ніяк просто. Потім є з чим, потім це зроблю. Хай буде біленьке. Ну, все, абрикоски відцвіли чи, чи опали, не знаю. Буде щось тут чи ні. На жаль, попало так їм і вітри, і дощі. Треба буде витягати газонокосилку і косить. То мені Саша Наталін косив. Зараз нема кому поки що. Ой, дивіться, які оце первоцвіти. Бачите, гарні.